Сергій Вікторович, доброго дня. Коротко поділіться враженням від сьогоднішнього матчу.
Добрий день. Враження, скажете, такі трошки не і нервові, бо матч нам, скажімо так, складався не так, як би хотілося. От, і хоча непогано почали, непогано десь контролювали гру, але цей пропущений гол трошки нам зіпсував всі плани. От, і десь почалась така невеличка і нервозність. Але кажу, я дуже задоволений хлопцями з другим таймом, тому що ми в перерві поспілкувалися, зробили якісь невеличкі корективи. І я дуже вдячний хлопцям за другий тайм, де вийшли, зуміли знайти собі сили, переламати хід гри, забити голи і десь схилити гру на нашу сторону. І тому таким чином десь трошки нервова кінцівка і вийшла. Але так, як я хлопцям подякував і сказав, то чим важча перемога, тим вона цінніша, тим вона приємніша. І от такі моменти.
Скажіть, сьогодні десь складалося враження, ніби дежавю по матчу першого кола. Тоді також Атлет перший тайм виграв, забив один той самий гравець Бабич, і потім ваша команда забила два м'ячі і забрала три залікові бали. Сьогодні два голи за 2 хвилини. Дещо подібний сценарій, погодьтеся.
Так, подібний сценарій. Ми, якщо чесно, при підготовці до гри пригадували попередню гру, дивилися аналіз тієї гри. От. <clears throat> І ми, <laughs> як чесно, ми всю нашу теорію, всі наші моменти наголошували на Бабичу, наголошували, що це хороший швидкісний гравець, який постійно шукає м'яч, шукає моменти, і хотіли десь його контролювати. І так десь, <laughs> якщо чесно, я дуже радий, що таке де і дежавю і вийшло, що хай так воно є. От, головне сьогодні саме важливо, що це три очка.
Щодо кадрових втрат, сьогодні дуже багато відсутніх було футболістів, і найперше Віталій Ралик, Дмитро Хомченовський, там навіть довго можна перераховувати, Володимир Антонюк, голкіпер Нанкович. І це далеко ще навіть не весь список. Скажіть, що по строках їх відновлення, коли вони повернуться на футбольне поле, і взагалі кого сьогодні найбільше не вистачало на футбольному полі?
Ну, дивіться, якщо чесно, ми десь були тільки вийшли на той рівень, де відновилися в наші всі травмовані, де в нас вже була ціла наша склад гравців. Ми тренування проводили, у нас було 22 польових гравця на тренуванні, і це ми цим і тішилися. Але десь в кінець сезону почалася епідемія травм, пошкоджень і різних. І, на жаль, так стається, що сьогодні ми маємо поки ще 16 польових гравців, які сьогодні приїхали на виїзд.
От, багато нас травмованих, і, якщо чесно, нам їх і не вистачає і в тренувальному процесі, і в іграх. Але так, як хлопцям сьогодні сказав на установці, що незамінимих людей немає, що гравці, які пропускають, які десь травмовані, які десь пошкоджені, є люди, які готові їх і замінити, що ми навіть, ну, звичайно, вони є лідерами, той самий Дмитро Хомченовський, Данкович Роман, Дударенко Олександр, і Равлик Віталік, і молоді наші, Антонюк і Боднар. От, але є така ситуація, ми всі над цим працюємо, хочемо, щоб вони якомога швидше повернулися в стрій, бо нам їх дуже сильно не вистачає. Тим більше залишилася кінцівка чемпіонату, і ну, десь, як мені наш лікарський штаб повідомляє, з наступного тижня вони десь мають потихеньку підходити до загальної групи, де ми на них і дуже і розраховуємо.
Скажіть, попереду на вашу команду очікує домашній поєдинок проти Полісся Житомир 2. Зараз ваша команда наздогнала Полісся Житомир 2 за заліковим балом. Які у вас очікування від цього матчу?
Очікування дуже хороші, і ми готові до конкуренції з таким серйозним суперником. От, ми бачимо, що там грають хороші, талановиті молоді гравці. От, і ми будемо думати, будемо цей тиждень думати, як їм протидіяти, як щось пробувати своє. От, і я бачу по хлопцях, що ми готові до цієї конкуренції. Я бачу по хлопцях, що ми готові вже. Ми не ті, що були в першому колі, бо ми десь в першому колі з ними грали, ми старалися так від оборони, обережно з ними грати. То зараз ми будемо грати вдома. І зараз я бачу взагалі, що хлопці інший настрій, інші ті моменти. І я думаю, що ми дамо гідний бій Поліссю і будемо битися до кінця.
Дякую, успіхів на наступний матч. На все добре, до побачення.
Дякую вам дуже.
Дмитро Константинович, доброго дня. Поділіться коротко враженням від сьогоднішнього матчу.
Ну, негативне враження, що негативний результат, купа знову втрат, і травмовані гравці, і дискваліфіковані гравці, тобто червона картка, все, що хочеш, і нуль очок. Тому негативне враження.
Скажіть, трішки було ніби дежавю в порівнянні з матчем першого кола. Також в першому таймі ваша команда забиває гол, забиває Бабич, і в другому таймі втрачає цю перевагу. Скажіть, що дійсно складалось такі враження? Що сьогодні не вистачило?
Та ні, зовсім інший сценарій гри, якщо чесно кажучи. Ми в першій грі забили в другому таймі на початку. А зараз ми забили в першому і мали чудовий момент у Кавуна забити другий м'яч. Акцентували увагу в перерві на перших 10 хвилинах, що ми повинні вийти і зіграти. Візуально вийшла команда втомлена, єле ходить і так далі. Тобто можна буде там казати, що ми десь фізично підсіли, але після двох пропущених команда воспряла. Тому є питання по психології. Тобто, ну, це не налаштування, там, перший м'яч це взагалі Програна боротьба двома футболістами, нав'язана боротьба Кавуну з Гаркушею, вони між собою там боролись. Мимо м'яча той пропустив, тобто, ну, якісь... Тобто, ну, зовсім, зовсім інша гра. Я думав, навпаки, буде дежавю. У нас був штрафний в кінці, що ми його заб'ємо і хоча б вирівняємо 2-2, як нам забили в кінці в цій грі там. Тобто там нам додали 5, 4 хвилини, ми зіграли 7 і нам на 7 забили. Але воно не спрацювало.
Стосовно кадрових втрат, сьогодні дуже багато гравців лінії захисту були відсутні на грі. Що по стану здоров'я Даниїла Мельника, який сьогодні був відсутній навіть в заявці, Євгенія Даниленка, ну і Сергій Ченбай також сьогодні, він, хоча і в заявці був, але на футбольному полі не з'явився. Коли слід очікувати цих футболістів на футбольному полі, і що по стану здоров'я Івана Мурошенка, який зазнав серйозної такої дещо моторошної травми наприкінці матчу?
По Мурошенку не знаємо, навіть не був ще в роздягальні. Ну, я думаю, що на наступний матч він точно не помічник. З приводу Ченбая він намагався, бачу, яка у нас скрутне становище в центральній зоні. Сьогодні грали два хлопці 2006 року. Він намагався повернутися до цієї гри, але вчора на предігровому він відчув, що він не готовий. Чи буде він готовий на наступній грі, теж ніхто не знає, ми будемо дивитися по його відновленню. По Данилу Мельнику, у нього мініск. Наша медична служба каже, що є можливість не оперувати і там якимись шляхами все-таки його тримати в грі, що він може повернутися. Але, ну, рано чи пізно ця операція повинна бути. Ми будемо приймати рішення, коли її треба робити. Хто ще у нас?
Даниленко. Євгеній Даниленко.
Даниленко сказав, що на цьому тижні буде пробувати повертатись в основну групу, тобто індивідуально працювати, а там як його буде відновлення, будемо дивитися.
Сьогодні, як ви казали, 2006 року два центральні захисники Артем Пішак та Михайло Білозеров, обом хлопцям зараз по 19 років. Чи задоволені їх сьогодні, ви їх грою сьогодні?
Ну, в першому таймі вони зіграли непогано, тобто, по суті, але я ж кажу, не вистачає їм спілкування, ми на це теж акцентуємо увагу. Грати мовчки в футбол неможливо. Сподівався, що це компенсує наш воротар Максим Комаренко, але коли стало важко, він теж замовчав. Тому вони можуть краще. Ну, у них все попереду, сподіваюся. Тому будемо чекати.
Скажіть, будь ласка, за що отримав червону картку Ростислав Бабич? Тому що, ну, спочатку навіть не зрозуміло, була нарада арбітра з асистентом і потім червона. Я так розумію, якісь зіткнення попереднього епізоду оцінили як червону.
Ну, чесно кажучи, я теж не бачив, я тільки бачив радість, з якою асистент арбітра сигналізував. У нього було свято, і він так як чекав цього епізоду. Те, що я чув, жовто, то каже, можна червону. Ну, Грицай, не бачучи епізоду, прийняв рішення червону. Ну, у нас з цим арбітром завжди. Ми, коли він нас судить, у нас завжди червона картка. Ну, чимось ми їм не подобаємося. Не знаю. Я не бачу епізоду, не можу коментувати, тому що я не бачу.
Успіхів на наступний матч, на все добре, до побачення.